Кожній людині властиво помилятися.
Всякому человеку свойственно ошибаться. Есть такая всем известная поговорка.
Є така всім відома приказка.
Но так ли всякому?
Але чи дійсно так кожній?
Человек, который действует, который осуществляет задуманное, он как раз имеет право на ошибку в процессе этих действий.
Людина, яка діє, яка здійснює задумане, вона якраз має право на помилку в процесі цих дій. Вона не боїться помилитись, вона не боїться відповідальності за свої дії і завжди готова виправити неточності у своїй діяльності.
Он не боится ошибиться, он не страшится ответственности за свои действия и всегда готов исправить неточности своей деятельности. Не ошибается тот, кто ничего не делает.
Не помиляється той, хто нічого не робить.
Другая известная поговорка.
Друга відома приказка.
Иной человек, который боится чужого мнения, не принимающий и не переносящий ноши ответственности за свои дела и поступки, ищущий причины для неделания, списывающий причины своих неудач на окружающих, потакающий своей лени, такой человек не имеет права на ошибку, ведь он ее боится.
Інша людина, яка боїться чужої думки, не приймає і не переносить ноші відповідальності за свої справи і вчинки, шукає привід для нероблення, списує причини своїх невдач на оточуючих, потурає своїм лінощам. Така людина не має права на помилку, адже вона її боїться.
Всякому человеку свойственно ошибаться.
Кожній людині властиво помилятися. Є така всім відома приказка.
Есть такая всем известная поговорка.
Але чи дійсно так кожній?
Но а так ли всякому?
Ні, не кожній.
Нет, не всякому. Не свойственно ошибаться лишь тому, кто делает.
Не властиво помилятися лише тому, хто нічого не робить. Страх помилитися, страх потрапити в незручну ситуацію проявляється в результаті моделей поведінки, закладених у людину сім'єю та суспільством.
Страх ошибиться, боязнь попасть в неловкую ситуацию в результате моделей поведения, заложенных человека семьей и обществом.
Ці моделі найчастіше міцно сидять усередині кожного з людей, проте всі вони піддаються заміні за наявності банального бажання та вмілому підході.
Эти модели зачастую крепко сидят внутри каждого из людей, однако все они поддаются замене при наличии банального желания.
Люди часто бояться взяти на себе відповідальність, адже навіть щоб просто визнати, що ти помилився, потрібна сила, і у багатьох її не знайдеться.
Люди часто боятся взять на себя ответственность, ведь даже чтобы признать, что ты ошибся, нужна сила, и у многих ее не найдется.
Не у кожного его дозволить собі поступитися здоровому глузду.
Не у каждого эго позволит себе поступиться здравому смыслу.
Надто часто критичне мислення працює у нас лише стосовно інших.
Слишком часто критическое мышление работает у нас только в отношении других.
А побачити та визнати свої помилки для багатьох означає визнати себе винним.
Увидеть и признать свои ошибки значит признать себя виновным.
І в цьому ховається така собі пастка, адже робити помилки – це робити, не робити помилки – це не робити.
В этом прячется некая ловушка. Ведь делать ошибки – это делать. Не делать ошибки – это не делать. Ты не можешь быть виновным в том, что что-то для себя делаешь, что
Ти не можеш бути винним у тому, що щось для себе робиш, щось намагаєшся. Винним ти можеш бути тільки в тому, що нічого не зробив, що так і не спробував.
только за то, что что так и не попытался.
Тому важливо не ототождю...
Поэтому важно отождествлять.
Блін, помилився.
Блин, ошибся.
Все пропало.
Все пропало.
Тому важливо не отодош...
Поэтому важно не отождествлять.
Тому важливо не ототождос...
Поэтому отождествлять.
Тому важливо не отодошто.
Поэтому важно отождествлять.
Тому важливо не ототожнювати поняття помилки та провини.
Поэтому важно не отождествлять понятия ошибки и вины.
Зазвичай ці два поняття приймаються нами пов'язано лише тому, що у разі помилки люди, що оточують нас, і найчастіше навіть найближчі, почнуть сміятися з нас, критикувати і засуджувати, викликаючи в нас те саме почуття провини і сорому за те, що ми начебто не те і не так зробили, адже ми всі так бажаємо підтримки та похвали.
Обычно эти два понятия принимаются нами связанными лишь потому, что в случае ошибки окружающие нас люди, зачастую даже самые близкие, начнут смеяться с нас, критиковать и осуждать, вызывая в нас то самое чувство вины и стыда за то, что мы вроде бы не то и не так сделали. Мы все так желаем поддержки и похвалы.
Це переважно проблема нашого оточення, і до нього варто придивитись уважніше.
Это в большей степени проблема нашего окружения, и к нему стоит присмотреться повнимательнее.
Занадто багато навколо тих, хто буде радий твоєму провалу. Адже якщо ти раптом чогось досягнеш, то у них виникне комплекс неповноцінності. У такому разі їм доведеться визнати свою провину за свою бездіяльність. Але вони так не зможуть. Не знайдеться в них сміливості і сил на таке. Тому кожна наша помилка для цих людей буде приводом утвердитися в собі, підняти своє самолюбство і виправдати свою лінь. Ось тому так важливо залишити в близькому оточенні лише тих, хто зможе підтримати, не дивлячись на жодні обставини та помилки. Насправді ж, помилки – це круто. Якщо тільки не ховатися від них, а визнавати і виправляти. Якщо ти помилишся сто разів, то ти всього лише знатимеш сто способів, які не працюють. Але ти вже їх знатимеш. А той, хто нічого не робить, і цього знати не буде. І ти будеш рівно на сто кроків попереду, тому що коли хтось зробить тільки перший крок і зробить свою лише першу помилку, ти зробиш сто перший, і він може спрацювати. А ті попередні сто помилкових спроб – це шлях до того самого сто першого. І не пройшовши його, просто неможливо дійти до мети. Крім того, щоразу визнаючи і виправляючи свої помилки, ти стаєш сильнішим, ти підвищуєш якість і, відповідно, цінність кінцевого продукту своєї роботи, чи то фізична праця, якесь виробництво, чи інтелектуальна, розумова робота і будь-яка твоя творчість. Не приймаючи своїх помилок, ти не зможеш їх скоригувати. Отже, ти не зможеш стати кращим, і планка твоєї конкурентоспроможності постійно знижуватиметься. Ти так і залишишся на посередньому рівні, коли хтось інший зрозуміє і виправить усі прогалини своєї діяльності і обжене тебе. Якщо є дія, є рух, то будуть помилки. Так, будь-яка помилка – це наслідок дії, спроби. Відсутність помилок – це така ось гра слів, але це найбільша помилка, оскільки це і є ознакою відсутності дій і руху. Більшість людей дуже сильно бажає стабільності, хапаючись за неї всіма можливими способами.
Невозможными способами.
У стабільності немає помилок, немає потреби їх визнавати та виправляти, за них відповідати. Але стабільність є відсутністю руху, відсутністю інтересу до нового, відсутністю зростання та розвитку. Вона, по суті, є деградацією. Це шлях слабких. Але якщо ти мене зараз слухаєш, то це не твій шлях. Тому поспішай помилятися, адже кожна помилка – це вже якась робота, це дія, це рух.
І одного разу вона приведе тебе до твоєї мети, якщо тільки не здасишся зарано і зумієш мудро, грамотно коригувати свої помилки. Так само пам'ятай, що іноді твої ангели-охоронці не мають іншої можливості, щоб відвести тебе від чогось непотрібного, можливо, навіть небезпечного, крім того, щоб склалася ситуація, коли ти в будь-якій формі помилишся. Якось прорахуєшся, щось забудеш, не встигнеш. Вони знають, куди тобі треба рухатись, і часто це не збігається з тим, куди ти хочеш. І твої помилки оберігають тебе від гіршого, від того, що тобі не треба, до чого ти ще не готовий. Просто ти не знаєш і не розумієш цього, але, можливо, зможеш зрозуміти і погодитися з цим з часом. Тому часто помилки лише здаються помилками, не будучи такими в глобальному плані. Дякуй собі за них. Крім того, дуже часто трапляються ситуації, коли тільки зробивши неправильно, можна зрозуміти, а як насправді правильно. І не інакше. Є також ще одна мудрість. Якщо ти можеш виправити наслідки своєї помилки, то ти ще не помилився. І повір, роблячи та діючи в межах розумного, виключаючи якісь кримінальні дії та ризикові крайнощі, ти завжди зможеш виправити свої помилки. Не бійся помилятися, дій, імпровізуй, роби, і Всесвіт обов'язково подасть тобі те, до чого ти йдеш, проявить те, що ти шукаєш. Не властиво помилятися лише тому, хто нічого не робить.